Про початок будівництва плавучої насосної станції для запуску Запорізької АЕС заявив голова Росатому Олексій Лихачов у пропагандистських ЗМІ. Хоча відповідних дій на об'єкті поки не спостерігається, каже керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Втім, за його словами, це може відбуватися під прикриттям іншого будівництва. Тим часом експертка з ядерної безпеки Ольга Кошарна, посилаючись на власні джерела, каже, у Челябінську росіяни зробили замовлення для обладнання цієї насосної станції ставка охолоджувача потужністю вісімдесят тисяч кубометрів на годину. Таким чином хочуть вирішити проблему браку води для охолодження реакторів та відпрацьованого ядерного палива, перепідключити ЗАЕС і задіяти всі шість енергоблоків. Однак протягом трьох років окупації ставок-охолоджувач не працював. Через відсутність Каховського водосховища циркуляції води не було, і він став болотом, каже колишній керівник експлуатаційного підрозділу Запорізької атомної електростанції Олег Дудар. На його думку, без розчищення розвести комунікації від насосної станції на більше ніж один енергоблок не вийде, а течії призведуть до поглиблення руйнації ставка охолоджувача.